Поєдинок розпочинається. Євген Дубовик відразу намагається заволодіти ініціативою. Йде вперед харків'янин. Дуже важливо йти вперед. Олександр Щербаков є арбітром цієї зустрічі. Треба боротися, треба робити прийом. Зараз чомусь відступає Заморський. Дубовик контролює ситуацію. Перевага на боці борця із Харкова. Хвилюється тренер Заморського Валерій Білуха. Правилами сьогодні категорично заборонено відступати. Пасив фіксує арбітр. Ми також бачимо, що завмер на краю килима Артем Заморський. Не можна стояти, не можна відступати. Перша хвилина позаду і схоже на те, що Дубовик зараз, який тренується під керівництвом Віктора Клінцова, Юрія Протопопова, зараз отримає бал за активність. Рахунок стане 0-1. І це питання найближчих секунд, друзі. Дубовик володіє ініціативою. Він іде вперед. Подивіться, він забирає захват. Так, свисток арбітра зупиняє дії Дубовика. 0-1. І Артема Заморського ставлять в партер. На другому килимі також тривають поєдинки за бронзу. І що зараз? Ох, яка помилка Дубовика! Може бути туше! Артему Заморському треба не відпустити зараз. Як помилився зараз Дубовик, послухайте, робив дію, помилився. Невже буде туше? Так, туше! Артем Заморський просто зловив надії Євгена Дубовика і здобуває перемогу на туше. Прикро, Дубовик просто засмучений, він налаштовувався перемагати. Ну така от похибка, друзі, це таке трапляється.